Добрий день! З вами подкаст «Вигадуємо з». Сьогодні я не буду переказувати книжки, а зачитаю повністю одну коротку історію. Її написав англійський письменник Дональд Біссет. Історія називається «Шшшш». Саме так, 5 літер «Ш» і знак оклику в кінці. Шшш. Буває ж таке на світі, загубився якось Шш. Добре ще, що полісмен знайшов його і сховав у шафу в поліцейській дільниці, а потім записав його ім'я до книги знахідок і вивісив оголошення на дошці. І всі, хто проходив повз, зупинялися і читали це оголошення. Що там написано? Запитав маленький хлопчик свою маму. Написано, що загубився Ш, відповіла мама. А як це він загубився? Знову запитав хлопчик. Ш, тихо. Офіціантка сусіднього кафе теж побачила це оголошення і одразу побігла на кухню, щоб перевірити, чи не її чайники і кавники загубили Ш. Але чайники і кавники продовжували кипіти, і всі їхні Ш були на місці. Кінорежисер, прочитавши оголошення, поспішив на студію до своєї звукової стрічки. Цього тижня у нього було лише одне «ш», але воно теж було на місці. А машиніст паровоза, побачивши оголошення, побіг на вокзал до свого паровоза, щоб перевірити, раптом це його паровоз загубив «ш». На щастя, всі паровозні «ш» теж були на місці. У кожного справжнього паровоза має бути багато «ш», інакше паровоз не зможе робити «ш, ш, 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 ш». Потім до оголошення підійшов хлопчик із собакою. Собака загавкала, вона дуже любила гавкати. Собаки взагалі люблять гавкати. «А ну!» – хотів шикнути на неї хлопчик. Собака від здивування перестала гавкати і почала бігати навколо та принюхуватись. Вона шукала, куди ж подівся Ш. Смішна собачка, їй би слід знати, що Ш нічим не пахне. Хлопчик прочитав оголошення і піднявся сходами до поліцейської дільниці. «Це я загубив», – сказав він. «Що ти загубив?» – перепитав полісмен. Тут собака знову загавкала. «Ш!» – шикнув на неї полісмен. «Оце саме», – сказав хлопчик. Полісмен відкрив шафу і випустив Ш. Ш дуже зрадів, що нарешті знайшовся. «Розпишись ось тут», – сказав полісмен хлопчику. Собака знову загавкала. «Ш», – сказав їй хлопчик. «Не шуми, будь ласка». І собака перестала шуміти.
Все, кінець казочки. І що в ній найдивнішого? Мені найдивніше те, що «ш» – це начебто річ або жива істота, яку можна загубити, а при необхідності скласти у шафу. Ми звикли, що герої книжок – це щось зрозуміле. Навіть вигадані кентаври або феї – річ достатньо зрозуміла. Або хоча б голки та кастрюлі, як в казках Ганса Хрістіана Андерсена. Або шкарпетки у Галини Вдовиченко в казці «Ліга непарних шкарпеток». Речі, що жили та поводять себе по-людському. Але тут «ш» 5 літер і знак оклику. Звук, який видають деякі предмети і люди. Це складно описати, складно уявити. Що цікаво, «ш» не має форми, кольору чи запаху. Його не можна намалювати або понюхати, він існує тільки у вухах і в уяві. Він може зникнути, як це сталося в казці, але він не матеріальний. Це герой, який живе одночасно у світі людей, у світі звуків. І в паровозів, і в чайників, і у фільмах, і навіть у собаки, які шикнули. Він трохи схожий на чарівне закляття. Коли промовляєш, одразу змінюється настрій, поведінка чи навіть тиша навколо. Виходить, що герой у Біссета – це щось дуже дивне, щось невидиме, але впливове. І саме в цьому його чарівність. Чому можна повчитися на цій історії? Звичайно, створенню схожого героя. Подумай, що може загубитися у світі, хоча насправді це не предмет. Це може бути звук, наприклад, дзень, запах, наприклад, запах свіжої булочки, колір, жовтий-жовтий, настрій, сміх чи сонливість, а навіть явище, туман або відлуння. Придумай, де його можуть знайти. Наприклад, у поліцейській дільниці, у бюро втрачених речей, на горищі, у коробці з іграшками, у телефоні. Напиши маленьку історію. Хто помітив, що герой загубився? Як люди реагували на цю дивну втрату? Хто врешті-решт виявив, що це його річ? Додай діалоги. Нехай хтось здивується чи навіть посвариться через цю знахідку. А я готую ще один випуск з дивними героями книжок. До зустрічі!